Ну, хто б з а, родичів не зміг би прийняти а, твою гомосексуальну орієнтацію?
А що ти взяв, що в мене гомосексуальна орієнтація?
А я не стверджую. Я запитав, хто б не зміг прийняти.
Не знаю, хто б не не зміг, але людей треба готувати до того, що є ЛГБТ-спільнота, і це нормально, їх треба готувати, але не всі готові.
Не всі готові, ти маєш на увазі хто? А гомосексуали зізнаватися у тому, що вони гомосексуали або бісексуали, чи люди, які... А...
Де, да, я саме кажу, не всі готові сприймати, що от так само, як ситуація, що мене там вдарили, це очевидно, що мене вдарили, тому що ми виглядали інакше, ще мої друзі азійської зовнішності, цього немає там, ну, певних штук, але це було на, на фоні цього.
Угу. Угу.
Це не має, ну, от, грати от, от взагалі ніякої ролі. Він не, ну, не знав, хто ми, чим ми займаємось, хто ми такі. Ну, тобто це все будується, там, як ти виглядаєш. От е, е, формат етикетки, це, і, і він не дуже окей. І знову приходжу до того, що люди злі, зараз дуже злі, війна, приводу зараз е, там, та будь-який зараз привід для людини буде якоюсь агресією.
Війна війною, але на війні також є Л Г Б Т військові, які захищають тих самих людей.
Так, але люди, люди нас...
І звертати увагу на е, кожен коментар, де можуть написати, що ти підар або е, педік, або там ще щось. Е, це, мені здається, це трохи по-дитячому, якщо ти е, нормальна людина, незалежно від орієнтації. І ти ж це також просуваєш маси, тому що у е, дві тисячі двадцять четвертому році, шістнадцятого червня, у тебе в Інстаграм був пост, де ти був на Прайді.
<laughs> Так.
Відповідно, тоді ти не боявся засудження і е, коментарів.
Дивись, щоб ходити... Е, саме я, це, це, це саме я не боюся. Я розумію, що... А, ну, десь я боюсь, десь не так боюсь. Щоб прийти на прайд, не треба бути саме представником Л Г Б Т.
Ти для себе допускаєш а, бісексуальні стосунки?
Так, чому ні? Просто не загадую, як воно в житті все складається.